KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Вітаємо вас на аудіоподкасті «KinoFlash». Сьогодні ми поговоримо про унікальний фільм, який і досі викликає жваві дискусії серед кінокритиків та глядачів. Це стрічка Юрія Іллєнка «Молитва за гетьмана Мазепу». Фільм, який став подією в українському кінематографі, скандалом у суспільстві та викликом імперській історіографії. Фільм, що порушив табу. 2002 рік. Український режисер Юрій Іллєнко презентує фільм, у центрі якого постать гетьмана Івана Мазепи. В радянській та російській історії його десятиліттями таврували як зрадника. Образ був викривлений, зведений до однієї негативної характеристики. Проте Іллєнко наважиться показати Мазепу зовсім іншим, як державного діяча, що мріяв про незалежність України, як людину трагічної долі, змушену боротися з тиском імперії та власними сумнівами. Вже сам цей факт став викликом, адже українське кіно вперше після здобуття незалежності спробувало зруйнувати радянські стереотипи і показати національного героя через власну оптику. Поетичне кіно та символізм. «Молитва за гетьмана Мазепу» не є класичною історичною драмою. Це фільм-метафора, фільм-поема, у якій факти переплітаються з алегоріями, міфами та сновидними образами. Іллєнко не ставить собі за мету академічну точність. Він працює з емоціями та символами, створює простір, де історія жива як міф. Костюми, кольори, грим, навіть мізансцени – усе виглядає як театральне дійство, сповнене глибинних смислів. Важливим стає не лише сюжет, а й сама форма. Камера ніби занурює глядача у світ видінь, де реальність і фантазія співіснують. Візуальна мова, що провокує. Операторська робота у фільмі надзвичайно експресивна. Юрій Іллєнко, який сам виступав і як режисер, і як оператор, використовує яскраві контрасти, нетрадиційні ракурси, динамічні рухи камери. Це створює ефект потрясіння, змушує глядача не просто дивитися, а переживати історію на емоційному рівні. Саме завдяки такій кіномові «Молитва за гетьмана Мазепу» отримала репутацію провокаційної та навіть шокової стрічки. Скандали та заборони. Після прем'єри в Україні фільм одразу розділив суспільство. Одні називали його геніальним мистецьким проривом, інші – безглуздим епатажем. У Росії ж фільм заборонили до показу, звинувачуючи його в антидержавності. Причина проста. «Молитва за гетьмана Мазепу» зруйнувала імперський міф. Вона показала Мазепу не як зрадника, а як людину, яка прагнула свободи для своєї країни. І це було надто небезпечно для сусідньої держави, що завжди намагалася контролювати історичну пам'ять українців.
Реакція глядачів та критиків. Картина викликала хвилю публічних дискусій. Частина глядачів була шокована відвертими сценами, які Іллєнко використав як метафори влади, гріха та страждання. Інші побачили у фільмі глибокий символізм і художній протест проти колоніального мислення. Попри суперечливість, «Молитва за гетьмана Мазепу» стала культовою саме завдяки своїй сміливості. Цей фільм не залишив байдужим нікого. Значення для українського кіно. Фільм Юрія Іллєнка можна вважати маніфестом незалежного українського кінематографа. Він довів, що українські режисери здатні працювати зі складними темами, ламати стереотипи і створювати унікальну кіномову. Стрічка стала доказом: українці мають право на власну інтерпретацію історії, а мистецтво може бути інструментом боротьби за ідентичність. Чому актуально сьогодні? Минуло понад 20 років від виходу «Молитви за гетьмана Мазепу», але її актуальність лише зросла. Сьогодні Україна знову бореться за право на власну історію, культуру та незалежність. І постать Мазепи, так само як і сміливість Іллєнка, звучать особливо сильно. Фільм нагадує: без власної пам'яті і сміливості називати речі своїми іменами ми ризикуємо втратити майбутнє. «Молитва за гетьмана Мазепу» – це виклик, маніфест і мистецький експеримент водночас. Фільм, який змусив суспільство сперечатися, переосмислювати та шукати власну правду. Дякуємо, що були з нами на подкасті «KinoFlash». У наступних випусках ми продовжимо відкривати унікальні сторінки українського кіно. Кіно, яке формує нашу пам'ять, нашу ідентичність і нашу свободу.
Подкаст KinoFlash.